Вітаю вас, підписники і друзі каналу. Сьогодні відео нестандартне, так як з'явилась можливість порівняти дві системи. Один з підписників написав в коментарях, що його система ефективніша, ніж та, яку ми нещодавно поставили в Києві. Це правда, і я хочу розповісти, чому це так і від чого всі ця ефективність в системах off-grid залежить. Так? От, ми дивимося зараз на систему підписника, яка називається сі вісімдесят три. По точці бачу, що це десь в районі Білої Церкви. Тобто загалом недалеко від Києва, однакова широта, довгота, плюс-мінус однаковий клімат. Будемо порівнювати. Значить, <clears throat> в чому, з чого складається ця система? Та? Стоїть Multiplus два, три тисячі тридцять п'ять тридцять два. Тобто абсолютно однакові мультиплюси, але менше стоїть контролер сто п'ятдесят на тридцять п'ять і стоїть всього-навсього чотири панелі. В той час, як на системі, яку ми поставили, також Multiplus два. Вот, також Multiplus два, а ну він з джі ікс. Трошки різні відрізняються, але то не суть. Теж обидва мають джі ікс, один і другий. Дивимося. Продукт Multiplus два, а в цій системі теж всередині, то в джі ікс стоїть Multiplus два і там, і там. Тобто, в принципі, інвертори однакові. Та трошки різна версія, бо тут от А Ц А два можна вимикати, там, де ми поставили, а тут він не вимикаємо. Тобто це наступне покоління Multiplus два. У них додали ще одне реле. Ось. І е, панелей, там, де ми поставили їх більше, їх є шість по п'ятсот вісімдесят п'ять, два стрінга. Кут десь, ви бачили, градусів сорок, напевно. І цей кут дивиться на південь, якщо я не помиляюся. Е, тут я не знаю, куди кут, але ця система показує ефективніші показники, якщо подивитися на, наприклад, споживання. <clears throat> Так. Значить, якщо порівняти між собою ці дві системи, я зараз увімкну споживання, то можна побачити дуже цікавий е, от, два графіка. Так? Дуже цікаву відмінність.
Верхня – це підписник, нижня – це там, де ми ставили. Синє, синє – це у нас від акумулятора. Так? От. Якщо дивитись на ці графіки, то з першого погляду не все тут можна побачити толково, але можна побачити дуже важливий елемент – це кількість е, споживання від е, сонця. От, наприклад, значить, на е, часовий інтервал, який я взяв, це від дванадцятого вересня до тридцятого, до сьогодні. То це той інтервал, де стоїть уже сонячна система, де стоять сонячні панелі. Так? Тут і тут точно такий самий інтервал. Так. Але якщо подивитись на графіки, можна побачити, що кількість сонця, яку за останні сім днів в підписника дев'ять кіловат годину, кількість сонця за останні сім днів в клієнта, якому ми ставили, п'ятнадцять кіловат годин. Бачите? Чому це так? І чому е, кількість споживання від мережі, от, з мережі підписника двадцять вісім, а тут шістдесят три, в два рази більше, так? Тобто, здавалося би, дана система дійсно ефективніша. Так і є. Справа в тому, що якщо дивитися на графік, беремо останні два дні. Значить, в чому відмінність цих систем? Тільки не споживання, а огляд системи. Відмінність в тому, що в підписника стоїть мінімальний state of charge, мінімальний рівень заряду п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто майже половину батареї віддано на те, щоб е, розряджалося вночі, зранку, відповідно, в батареї є місце, сонце в неї закачувало, ввечері знову розряджалося. Так? В той час, як там, де ми ставили, від, від замовника стояла вимога. Акумулятор має бути максимально підготовлений до блекаутів, вимкнутий. Тобто для того, щоб в випадку вимикання світла можна було довше протягнути. Так? Це перша вимога. Ну і відповідно акумулятор стоїть на рівні дев'яносто. Тобто всього-навсього десять відсотків цього акумулятора використовується на оцю гру. На гру <clears throat> і, е, додатку, ну, надлишкової ємності для того, щоб збільшити кількість генерації сонця. Це, звісно, що серйозно впливає на е, ефективність. Так? От якщо взяти за останні два дні у підписника з мережі три кіловати, сонячний пристрій п'ять і три, то тут з мережі вісім кіловат, сонячний пристрій п'ять і вісім. Тобто загалом кількість сонця однакова.
Але в системі з нашим клієнтом він взяв більше з мережі. І от відповідь, чому так. Перше, це то, що кількість акумулятора для гри менша, так? Друга — це споживання. Дивіться, тут шістнадцять, шість і чотири кіловат годину за останні два дні у підписника. Тут дванадцять і чотири. Тобто кількість споживання домогосподарства вдвічі більше. Коли це споживання відбувається? А тут можна дуже легко побачити. Якщо взяти ніч, тут споживання від дев'яноста до ста десяти ватт. Бачите, в нічний час. І так само ніч. То в замовника, який нам ставив, споживання двісті сорок, чотириста, триста десять, двісті сімдесят і так далі. Вночі, звісно, що сонця немає. Звідки береться це? Воно береться або з акумулятора, а акумулятора дуже мало, або з мережі. Ну, відповідно, із мережі йде більше споживання. вісім і чотири замість трьох. Тому не буду роздувати це відео довгим, але е, фактори, які впливають на ефективність систем е, без продажі в мережу, тобто так званих off-grid систем або автономок. Це в першу чергу стиль життя, тобто або стиль е, домогосподарства. Якщо у вас в нічний, е, вночі немає якихось додаткового обладнання, яке споживає, звісно, що е, ви, ваше основне споживання в світловий день, тоді і ефективність вашої системи вища, тоді вам треба і менше акумуляторів. Так? Е, друге, що важливо, це кількість акумуляторів, яку ви віддаєте на об'єм акумулятора, яку ви від, який ви віддаєте на е, розряд до певного рівня, і потім зранку, відповідно, заряд. Тобто це є, умовно, ви з допомогою ємності акумулятора ви можете зарядити від сонця і відсунути споживання, віддавши з акумулятора в вечірні або в ранкові і в ранкові години. Так? Тобто, чим більше ви віддаєте ємності акумулятора на е, розряд, тим е, більша ефективність вашої системи, менше споживання від мережі, більше споживання від сонця. Але, що важливо, в цій системі, умовно, якщо в двадцять першій годині вечора вимкнеться світло, то лишиться тільки п'ятдесят п'ять відсотків ємності акумулятора. Лишиться половину цієї ємності. Якщо я не помиляюсь, тут два кіловати годину акумулятор. Відповідно, за наступних там чотири чи п'ять годин цей акумулятор розрядиться і, ну, і вимкнеться система. В той час, як тут лишиться дев'яносто відсотків акумулятора. І його вистачить до ранку, поки знову з'явиться сонечко.
Тобто дуже важко порівнювати ефективність систем без отакої, як це, екран до екрану порівняння, коли є доступ до, по-перше, локації, коли є доступ до потужностей, які є, до конфігурації, до графіків, тільки тоді можна сказати, яка з них ефективна. По тому, що я бачу, враховуючи, що тут в цій системі акумулятор вдвічі більший, в цій системі акумулятор вдвічі менший, в цій системі півтора рази більше сонячних панелей і в, в два рази, можна сказати, рівно в два рази більше споживання у нашого замовника, ефективність систем плюс-мінус однакова. Плюс-мінус однакова по цифрам. Вони просто вдвічі більші, ці цифри. Тобто не можна оцінювати ефективність виключно по скільки ми споживаємо з мережі, або не можна оцінювати ефективність, скільки ми споживаємо від сонця в абсолютних цифрах. Треба оцінювати багато факторів. Це яке споживання в нічний час, яке споживання за добу, за дві доби, за два тижні, так, в загальному об'ємі. Потім, яка ємність акумулятора віддана на гру в ефективність. Так? Чим більше віддана ємність акумулятора, тим, біль, тим менше споживання від мережі, тим більше споживання від сонця, о, тим більше зношується акумулятор. Це теж треба врахувати. То якщо ви розряджаєте акумулятор до п'ятдесяти п'яти відсотків, кількість циклів, які він може витримати, десь вдвічі менше, ніж акумулятор, який розряджається до вісімдесяти відсотків. Відповідно, по, по раху... тут треба також і гроші рахувати. Ну, це відео ми не будемо рахувати гроші, тому що це буде занадто складно. От. Тому, надіюсь, для вас є якісь е, розуміння з цього, на які показники дивитися для того, щоб оцінювати ефективність вашої системи, вашої конкретної системи. Дякую за перегляд.